Ми знаходимося на горі Славське. Це ми піднімалися підйомником з бази Захар Беркут. Це між горами Зворець і Високий Верх. Що я вам хочу сказати, зараз такий урожайний рік на ягоди, що йдеш і просто душа плаче, коли ти ногами йдеш по цих ягодах і ступити ніде. Бачите, які ягоди є, червоні всякі от. Ці дуже корисні, чорні. Їх тут просто куча цих ягід. Тут я не знаю, наскільки родюча гора, що ти коли йдеш ногами і наступаєш на них, навіть і не думаєш, що ти їх роздавлюєш. Ці кучі вітамінів, які на базарі коштують великих грошей. Тепер подивіться туди. О, бачите? Як класно. Всім рекомендую сюди приїхати. Це просто бомба. Так дивишся, так. Так. Сюди які краєвиди. І коли ти зразу приїжджаєш на гору, просто всі охають і ахають. А, як класно, як класно. А потім десь через півгодини вже око не реагує. Просто це сприймаєш як он там. Там он гора, люди спускаються по тросах. А вон туди як класно. О. Я один із тих, кому повезло побувати на цій горі. Літом в хорошу погоду. І вас запрошуємо на збір ягід урожаю. Блін, ну в мене просто душа плаче, коли я хожу по цих вітамінах і топчу їх ногами. От подивіться, скільки їх тут. Це чорниці, дуже корисна ягода. Її коли сушити, можна і морозити, і сушити, і варення. І все з нього можна робити. Я вам так скажу. Я коли переїхав жити рік тому сюди на Західну Україну, да, якраз ми в цей час переїхали, десь приблизно 1-10 липня, то я за зиму ні разу не хворів. Взагалі. Просто я тоді, коли працював там на базі відпочинку на квадроциклах, ми кожен день їли ожину, ми їли чорниці, ми їли малину. Так гарно від'ївся, і ні одна зараза мене не брала. В Києві я хворів кожен місяць. Або приходив з метро, додому соплі приніс дітям. Я не захворіваю, вся сім'я захворіває, ларингіти, отіти, антибіотики. По двічі на місяць хворіли. Ми колись, пам'ятаю, 2015 року зимою, то зверталися з отітами три рази. З отітами зверталися. Тут, ну, тут діти, звісно, хворіли. Я не хворів ні разу. А діти хворіли таке. Тут в основному кишковим хворіють. Так. Ще раз показую вам цю красоту. І показую, от, скільки тут цього добра, наскільки родюча природа в нас українська. Берете собі, збираєте, зриваєте, і ти ногами ходиш по цьому всьому, топчеш, просто жалко. Все, підписуйтесь на наш канал, а можете не підписуватись, мені все рівно. Головне, щоб ви це відео бачили.